Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Тільки що говорила зі своєю подружкою про те, що не кажіть трачу слово, кажіть інвестую, тоді гроші у вас будуть прибавлятися з кожним днем. Дуже важливо, що ви говорите. А я люблю вас. Дякую за підписки, за коментарі, дякую, що додаєтесь в мою групу Telegram, пишіть посилання кину і заказуєте амулети, і чекаєте на них, бо великий попит. І так, що з ним відбувається через вас, мої красотулечки, мої феєчки? І так, у нього є кохання, рицар чаш. Але коли випадає рицар, про що ця карта говорить? Часто про те, що людина кохає, але мовчить. Тобто, ну якось по-дитячому. Так, він ніяк не може прийняти якесь рішення, він в голові ганяє все ж таки якусь думку і сам хоче прийняти рішення, скажу вам так, він сам ніколи його не прийме, так і буде ганяти. А яке рішення він ганяє? Про десятку чаш. Рішення він ганяє про щастя, про те, що йому потрібно, щоб він був щасливий в коханні. Він розбирається доки що в цьому. І яка жінка йому потрібна, щоб він був щасливий в коханні. Тобто, ну це нормальне питання, ми всі повинні розуміти, що нам треба, щоб Всесвіт нам це дав. Так, що з ним ще відбувається? Він зараз в паузі з вами. Четвірка мечів, нікуди нічого не рухається, але думки не дають йому спокійно відпочивати. Він, правда, іноді говорить, потім про це подумаю, тому що коли він починає думати, то там мечі. Його щось ріже, щось колить і таке інше. Так, він зараз рицар мечів, він зараз такий незадоволений, він зараз щось йому все не те, все не так. Ну, тобто, людина на низьких вібраціях. Що ще з ним відбувається через вас? Трійка жезлів. Він би хотів з вами продовжити відносини, бо він бачить в цих відносинах енергію. Так. Король жезлів, він буде діяти, зайки. Оцей король, який зараз буде діяти, бо він прийняв рішення вже. Король – це той, хто діє, це не той, хто тільки думає і щось планує. І колісниця. Але, дивіться, він може вирішив діяти по колісниці, це по своїх планах. І ви в ці плани можете входити, а можете не входити. А ну, як колісниця, він до вас їде чи від вас їде? Бо це завжди про егоїзм колісниця. До вас шість чаш, жінка із минулого, сонечки, так.